Уявіть собі місце, де час зупинився. Місто, яке стало мовчазним свідком найбільшої техногенної катастрофи людства. Чорнобиль – легенда, яка живе в наших уявленнях, але правду про нього ховають міфи. Сьогодні ми розвіємо найпопулярніші історії, що викликають страх і шок. Чорнобильська катастрофа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стала однією з найстрашніших техногенних аварій в історії людства. Вона залишила по собі не лише радіоактивне забруднення, а й численні міфи та хибні уявлення. Через відсутність достовірної інформації в перші роки після аварії та активне використання чорнобильської тематики в популярній культурі з'явилося багато помилкових тверджень. Одне з найбільш поширених переконань – це те, що вибух на Чорнобильській атомній електростанції мав характер ядерного вибуху, подібного до детонації атомної бомби. Але правда набагато складніша. Насправді це був тепловий вибух, викликаний раптовим перегріванням реактора. Вода, яка охолоджувала паливо, миттєво перетворилася на пару, що спричинило руйнування реактора та загоряння графіту. На відміну від ядерного вибуху, який супроводжується миттєвим викидом енергії та утворенням характерного грибоподібного хмари, у Чорнобилі відбулося руйнування реактора та пожежа, яка тривала кілька днів. Радіоактивні речовини розповсюдилися внаслідок пожежі та атмосферних потоків. До речі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вчені навіть побоювалися можливості другого, набагато руйнівнішого вибуху, якби розплавлене паливо досягло води під реактором. Героїчні дії водолазів-ліквідаторів допомогли уникнути цієї потенційної трагедії. Інший поширений міф – у Чорнобильській зоні живуть жахливі мутанти, створені радіацією. Проте наукові дослідження доводять, що реальність зовсім інша. Цей образ був створений завдяки популярним фільмам, відеоігр та інших творів масової культури. Після аварії дійсно було зафіксовано певні мутації у рослин та тварин, такі як зміни кольору, розміру чи форми, однак більшість з них були незначними або не впливали на виживаність видів. Дослідження Д Н К показали, що мутації у тварин були мінімальними, жодних двоголових оленів чи гігантських павуків, як у фантастичних історіях. Чорнобиль сьогодні більше нагадує природний заповідник, ніж місце, де народилися монстри. Після аварії природа отримала шанс на відновлення. Тут, у зоні відчуження, людина відсутня, і екосистема повернулася до життя. Тут мешкають вовки, рисі, ведмеді, чорні лелеки та інші рідкісні види. Відсутність людського впливу сприяла збільшенню популяцій багатьох тварин.
Іноді говорять, що через радіацію Чорнобиль став нездатним підтримувати життя на тисячі років. Це міф. У перші дні після аварії рівні радіації дійсно були смертельними, але з часом, завдяки природному розпаду радіоактивних ізотопів, ситуація змінилася. Сьогодні більшість території є безпечною для короткострокового перебування. У місті Чорнобиль поряд із зруйнованим реактором діють адміністративні установи. Тут працюють вчені і спеціалісти, які слідкують за станом об'єкта укриття та саркофагом над зруйнованим реактором. Туристи теж можуть відвідати Прип'ять, але лише під суворим наглядом і з дотриманням заходів безпеки. Ми часто чуємо, що всі ліквідатори, які боролися з наслідками катастрофи, загинули від радіації миттєво, але історія показує інше. Так, багато перших рятувальників, особливо пожежники, отримали смертельні дози опромінення. Однак понад шістсот тисяч ліквідаторів, які брали участь у подоланні наслідків катастрофи, вижили та прожили довге життя. Вони виконували різні завдання, будували саркофаг над реактором, дезактивували заражені території, працювали над евакуацією населення. Багато з них зазнали впливу підвищеного рівня радіації, що призвело до проблем зі здоров'ям, але не всі вони загинули одразу. Одним із найвідоміших прикладів є Олексій Ананенко, один із трьох водолазів, які спустилися в басейн під реактором, щоб запобігти можливому ядерному вибуху. Він живий, і його свідчення стали символом мужності та відваги у найтемніші години.
Let's count 'em down.
Останній міф – Чорнобильська зона повністю покинута, де ніхто не живе. Насправді тут проживають люди, яких називають самоселами. Це колишні мешканці евакуйованих населених пунктів, які з різних причин повернулися у свої домівки після аварії. Деякі з них живуть тут вже десятки років. Крім того, у зоні працюють сотні людей – науковці, працівники атомної електростанції, охоронці, екологи, журналісти та туристи. Чорнобиль став місцем наукових досліджень та туристичних екскурсій, що дозволяє дізнатися більше про трагедію та її наслідки. Чорнобильська катастрофа залишається однією з найбільш обговорюваних трагедій ХХ століття, навколо якої виникло багато міфів та спотворених фактів. Масова культура часто перебільшує або викривляє реальність, формуючи хибні уявлення про події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Однак сучасні наукові дослідження та історичні документи дозволяють відновити правду та розвінчати численні помилки. Чорнобиль – це не лише місце трагедії, а й символ героїзму, науки та надії на відновлення природи. Усвідомлення справжньої історії цієї катастрофи є важливим кроком до розуміння ядерної безпеки та відповідальності людства за свої дії. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.